У західній провінції Іраку Анбар урядові війська продовжують бої за повернення частини міста Рамаді, яку захопили бойовики, пов'язані з Аль-Каїдою. Після вчорашніх боїв урядові війська підтвердили, що отримали контроль над двома південними районами. Бойовики з Ісламської держави Іраку та Великої Сирії контролюють кілька інших областей – місто Рамаді і велику частину міста Фалуджа. На північному сході від Фалуджі у місті Гарма урядові сили почали повітряні удари, пошкодивши ряд будівель.
کاندیدان شوراهای ولایتی و نهادهای.
У столиці Афганістані Кабулі кандидати від рад провінцій почали акцію протесту проти шахрайства під час виборів. Протестувальники закликають виборчі дільниці перерахувати голоси від п'ятого квітня, коли пройшло голосування до рад провінції. Виборчі органи, які планують оголосити остаточні результати сьомого червня, уже відхилили вимогу протестувальників. На північному заході Пакистану сотні державних службовців вийшли на вулиці, щоб вимагати підвищення заробітних плат. Протестувальники заблокували головну дорогу у місті Пешавар, йдучи до міської ради провінції Хайбер-Пахтунхва. Вони погрожували заблокувати урядову будівлю, якщо місцева влада не у змозі підвищити їм зарплату, щоб іти в ногу з інфляцією.
Балки тамоми пойтахти ҷумҳурӣ аён аст, ки аҳли фарҳанг
Міністр культури Таджикистану відкрив Дні культури Росії. У своєму виступі у театрі Душанбе міністр закликав Росію створити спеціальні програми для таджиків, які вивчають російську мову.
ба тавассути сиёсати фарҳангпарварона.
У найближчі дні близько сорока п'яти російських співаків, музикантів і акторів виступлять у театрах Таджикистану і зустрінуться із співвітчизниками у Таджикистані.